Сьогодні в роботі такий автомобіль Нісан Рог 2018 року. У клієнта був один отакий ключик, виготовили йому дублікат. Тобто старий ключ був на 4 кнопки. Він відкривав, закривав автомобіль, але тут не нарізаний був ключик, ось як бачите, старого ключа не нарізане жало. Тобто двері аварійно відкрити не можна було. Виготовив йому отакий ключик на 5 кнопок, тепер з автозапуском, який працює. Зробив ключ по замку. Ключ відчиняє, зачиняє. І так само запускає автомобіль. Ну, він запуститься в будь-якому випадку, бо два ключі тут. Ну, я перевіряв, все працює.